В Університеті митної справи та фінансів відбулася презентація навчальної лабораторії спеціальностей туризму та готельно-ресторанної справи. До Міжнародного дня митника тут відкрили нову навчальну лабораторію «Контрабандо». Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Навчальна лабораторія має тематичний інтер'єр митної служби, уніформи українського та іноземного зразків, світлини гучних справ, шеврони, погони та багато інших елементів. Тут студенти університету за спеціальностями туризм та готельно-ресторанна справа здобувають практичні навички. Нині з нагоди Міжнародного дня митника сюди завітали представники департаментів Митної служби України.
Ця лабораторія вже функціонує, вона зазнала протягом останнього часу певного апгрейду, оновлення, вдосконалення. І от ці, скажімо так, вдосконалення ми сьогодні, поміж іншим, представляємо і представляємо його, їх комплексно в вигляді такого урочистого заходу. Міжнародний день митника для нас дуже важливе свято, тому що ми все ж таки маємо такий профіль, зорієнтований на митну справу, зокрема. Я сподіваюся, що перебування в нашій лабораторії, в нашому умовному кафе навчальному, є пізнавальним в хорошому сенсі в досить широкому спектрі. І для тих, хто тут навчається, набирається досвіду і навичок саме як майбутні готельєри і ресторатори, і е, в тому сенсі, що тут можна дійсно роздивитися і побачити дуже багато цікавого, пов'язаного із митною справою. Тобто таке от два в одному.
Митниця має дві ключові функції – безпекову та фіскальну. Одним з головних завдань для Державної митної служби України залишається боротьба з контрабандою та наповнення бюджету.
Кожен день митницями Державної митної служби складаються протоколи про порушення митних правил. Кожен день виявляються як товари, які намагаються ввести на територію України з прихованням від митного контролю або просто шляхом недекларування, так і кожен день виявляються наркотичні засоби і зброя. Одна з останніх цікавих операцій Департаменту боротьби з контрабандою – це виявлення в одному з пунктів пропуску транспортного засобу, вантажний транспортний засіб, який переміщував, згідно з документами, на територію України миючі засоби, шампуні недорогої категорії. От, але коли було проведено митний огляд цього транспортного засобу, було встановлено, що фактично в ньому переміщуються електронні цигарки, вилучені були Е, Медичні засоби, дорогі косметичні засоби, косметичне обладнання і загальна вартість цього товару склала близько двох мільйонів доларів.
Попри війну, Дніпровська митниця продовжує виконувати повний спектр своїх функцій. Кваліфіковані кадри потрібні завжди. Тож до роботи долучають випускників і студентів Університету митної справи та фінансів. Це для них і гарна практика, і майбутня робота.
Питання головне – це в митниці в цілому, держмитслужби, це наповнення державного бюджету за рахунок експортних імпортних операцій, які здійснюють суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності. Дніпровська митниця за двадцять четвертий рік до державного бюджету направила шістнадцять і три мільярди гривень. І фактично цей показник складено за рахунок семи внутрішніх постів, які працюють на теперішній час. Ми підтримуємо ділові зв'язки з університетом. Зрозуміло, ми зацікавлені в підготовці професійних молодих кадрів. Це оновлення, як і в організмі крові, воно, ну, в будь-якому разі йде на, на покращення клімату в будь-якому колективі. Така співпраця відбувається на постійній основі.
Під час зустрічі музей університету митної справи та фінансів поповнився новими експонатами від Волинської, Закарпатської та Одеської митниць. За кожним стоїть професійна робота українських митників. Також департамент боротьби з контрабандою розробив окремий шеврон для своїх співробітників. Один з таких передано університету.
Ось такий шеврон. Е, Наразі він виготовляється і буде до, направлений до всіх підрозділів боротьби з контрабандою аналогічний, так і буде, ну, тобто, і такий же сам, такий самий шеврон ми передаємо Віктору Васильовичу.
Під час зустрічі було презентовано видання, в якому автори представили аналітичний опис найбільш гучних справ митних органів України з протидії контрабанди та порушення митних правил. Українські журналісти є свідками становлення і розвитку Державної митної служби України. Більше того, в університеті готують майбутніх журналістів.
Ми бачили, як йшло становлення. Воно йшло дуже непросто. Але митники мало-помалу ставали професійними. Потім вступили в міжнародну організацію митниці, це ми бачили, і переросли в службу, яка давала одну із левових часток бюджету України. Такою вона, до речі, залишається і зараз.
Навчальна лабораторія має назву італійського походження «Контрабандо». До підготовки фахівців з готельно-ресторанної справи долучають міжнародних партнерів.
Італія дуже вона поширена, вона дуже популярна у світі, тому у нас є стосунки, у нас є договори, заключені з італійськими спеціалістами, які також навчають наших студентів, проводять майстер-класи і з приготовлення, виготовлення італійських страв, Піци, піційоли. Також є тут сомельє у нас працює, також проводяться такі заняття з демонстрації, дегустації і пропонування напоїв італійських. Ну, тому що це дуже так розвинута і поширена культура, яка, ну, шанується у всьому світі.
Університет митної справи та фінансів продовжує осучаснювати освітній процес заради підвищення професійної підготовки фахівців. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.